Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Ми зібралися їхати в місто. Макс їде там завозити м, диски, коротше, колеса свої. А я, так сказати, за компанію зібралася. Я трошки сьогодні вже наче краще мені, але все одно в ніс розмовляю. Мені так нормально, тільки оце що ніс, а так більш-менш воно перепухша така. <laughs> Перепухша, запухша. Ну нічого, я думаю, воно пройде, ми лікуємось. Не просто так сидимо і чекаємо. Так що зараз поїдемо в місто. А в нас, до речі, сьогодні тепло. Вчора цілий день дощ був, холодно було. Ну, не зовсім прям таки холодно, а сьогодні тепло. Я навіть одягла он тоненьку куртку. Прям таки на вулиці щось робити, але, але не хочеться. Ну, не то, що не хочеться, не можеться. Ну нічого, ми переїдемо. Є така робота, нам треба підтягнути сьогодні-завтра, бо потім у нас вихідні. Е, не знаємо, які вони будуть. <laughs> Так що треба підтягнути роботу. Автоматичні ворота, як завжди, тут і тут. Закриваємо. Ой, ворота вже все. Треба <laughs> фарбувати. А? Я вмостилася. Завжди спереді сижу, а це ззаді сіла, бо о, тут же ж ці. Що тут у нас? Щось у нас лежить. Бо ми не самі будемо їхати. Зараз Макс ще підбере. Макс сам не їздить ніколи, да, Макс? Каже, він так таксистом, маршрутчиком підробляє. <clears throat> Так що їдемо. Умостилася і їдемо. Я не люблю ззаді їздити, ну нічого. Вже, знаєте, звикла просто сидіти біля чоловіка. Штурман, да?
Ти сідай, потім ззаді сяду.
Та ні, не хочу, нехай я ж. Ну, щоб людина не замазалася.
Заставила.
Назад уже буде їхати. Ззаді сидіти. Ми вже вдома, Макс виносить свої колеса. Ми просто їх диски поодягали, а він сам буде вдома пере... перевзуватися, як кажуть. Бо то у нас не було дисків, то ми їздили на шиномонтаж, то і там міняли, а це вже будуть зимові з дисками і літні з дисками.
Макс, добрий день. Чого не здоровкаєшся? Добрий день. Каже, ти мене знімаєш такі моменти, да? Ну, ці жінки з камерами, да? У нас тут сусідів, де була посіяна пшениця, трактор приїхав та дискує, дискує. Я несу пакети, те, що купила. І, напевно, зараз переодягнуся. Що, друзі, я тут працюю на вулиці, вже поставила знімати відео, а воно щось не зняло. Зняло двадцять секунд і все. Не знаю, чого, наче і пам'ять в телефоні є, але воно... Коротше, я вийшла на вулицю е, трошки розібратися з капустою. Не всю буду її отак замотувати, але до десяти штук хочу отак замотати в плівку і нехай вона собі зберігається. Але не в погріб буду її заносити, бо в нас в погребі, ну, вона так не лежить, вже було діло. А от в літню кухню туди занесу і нехай вона лежить. А потім, якщо великі морози будуть, прийдеться її <laughs> забирати в погріб. Але не відразу, бо вона чогось в погребі. Ну, у нас там тепло, так сказати. Е, не хоче вона там зберігатися. Тож обрізаю верхнє листячко і замотую її. Поки я займаюся капустою, так, щось вітер дує, треба одягнути. Поки я займаюся капустою, у мене там стоїть вода, закипає. Треба дві курочки туди ж їм зробити, розібратися. Тож даремно час не гаємо, бо, знаєте, на вулиці трохи розвиднилося, то одні дощі. У мене трохи розвиднилось легше мені сьогодні, бо ті два дні взагалі, наче щось я там і крутилася, не дуже правда. Але знімати не знімала, бо не хотілося, така підпухша, знаєте, воно коли нежить оце все набрякше, то не хотілося фейс свій показувати. А це, думаю, треба ж уже щось робити. Так що займаємось капусточкою домашнє. В цьому році на капусту врожай. В тому році не було врожаю, то й не було що зберігати. Бо це я до чого веду. Оце в Фейсбуці читала коментарі, там не свої люди, які знімають, то велика там аудиторія, думаю, ну, то мені цікаво, що ж там вони пишуть. Ну, коротше, дивлюся, слідкую я за тією людиною. Боже, які є люди злі. Так хочеться, щоб люди всі були добрі. От як до людини, так і до тебе. Але ж воно ні. Я каже, знаєте, напише. Ну, там мені такі пишуть, особливо в Фейсбуці. В Ютубі, знаєте, там раз у місяць хтось погане щось таке прям конкретне напише. Звісно, в кожного свої думки, але ну, там якусь ем, Там пораду, це нормально щось там написати. І таке щось комусь там не подобається ще. А коли оце прям так цькують конкретно ще й з матюками, це тільки таке в Фейсбуці можливо. В Ютубі такого немає. <clears throat> Розумію, що у кожного свої думки, але коли людина зганяє свою злість, то це вже чересчур. Є таке, і мені в Фейсбуці таке пишуть. Але я, коли є настрій, я можу поковер... ну, як, ковернути і людину, можу по цей задіти, а потім думаю, ну я ж не така, і все. Інколи пролистую взагалі нічого не відповідаю, а коли хочеться, буває, ага, я ж теж можу. І це я до того, що пишуть ті блогерші, що ой, а ви купляєте капусту, моркву, живете в селі і не маєте оце. Ну буває, що не вродило в цьому році, того і купуємо. Жити в селі, не тримати корову, як це так можна? Жити в селі і купувати ту сметану, м'ясо. Ну це таке, в кожного свій вибір. Це не означає, що коли ти живеш в селі, то ти цілий день ходиш з лопатою, з тачкою і возиш ті кізяки. Ні. Хтось тримає багато господарства тільки для себе, хтось тримає те господарство, щоб продати, хтось, хтось, хтось. І так якось і ми. Ми будемо прибирати. Мені також писали, як це жити в селі і не тримати курочок. Ну, невигідно, воно зовсім невигідно. У нас немає зерна. Навіть те, що ми, ми в себе на городі зерно не садимо, того що у нас немає як дівати куди кукурудзиння. Це така морока, що ти носишся з тим кукурудзинням і не взад, не вперед, туди-сюди, туди-сюди. То ми і не садимо ту кукурудзу. І, наприклад, ось ми коли той тиждень були на базарі, запитувала я, скільки коштує кукурудза тонна. десять тисяч гривень. То які там курочки. Потримали, вони винеслися, приберемо, а на весну будемо думати, чи будемо брати, чи не будемо брати, це вже таке буде видно. Краще купити ті десять яєць і все, бо воно невигідно. І якось отак. Кожен робить собі. Що це, щоб тримати, то треба тримати так багато, щоб продавати. Потім на те, що ти продав, купуєш зерно. Ми тримали, і свиней тримали, і я ще не знімала там дуже так відео, і індиків ми тримали, і бройлерів. Це хто хоче прям таке домашнє, знаєте, без хімії, той тримає. А так, поки ми для себе вирішили так, а далі воно буде видно, як воно буде. А поки.
Так, це останнє. Замотаю і все, то нехай так лежить. Так що далі буде видно. Бо, знаєте, ще з господарством трошки складно з тим, що е, не поїдеш нікуди. Треба сидіти, годувати його. Навіть так, недалеко кудись поїхати, відпочити там за місто, щоб на добу, наприклад. М-м, треба просити когось. І просимо, є добрі сусіди, яких можна попросити, але все ж таки, я така людина, що я, ну, незручно мені напрягати когось. Там парочку раз, ну не кожен раз оце просити. Так що, поки спробуємо так. Як Макс сказав, ми вже <laughs> натягалися, треба дати собі відпочинок. А як захочеться це, в будь-який момент можна все придбати. А що саме головне, це нам зробити сарай. Тоді можна тримати, а так без зимового хорошого сараю діло не йде. Так, зараз подивлюсь, чи знімає мене там камера. Та цей раз знімає, а то вимкнула, ага, воно мені до побачення, телебачення. Це ще, я не знаю, видно вам, напевно, двері стоять, придбали ми двері ось сюди поставити їх. Вживані, ну як, це знову будови вони. Люди заїхали, роблять там ремонти під себе і то жарко, то холодно. А ті, що забудовник ставив, ну такі дешеві, простенькі, легенькі, знаєте, оті, то вони продають. Там був вибір вибрати декілька. Я не знаю, тисячу чи півтори тисячі Макс заплатив, бо він їздив. То на перший час ось сюди підуть. Бо, знаєте, ми туди на зиму хочемо, ну, знести, поставити, щоб стояло. Бо, <laughs> повторюся ж, сараю немає. Закрити, щоб закрите було. І коти. Коти ходять, там же ж двері ті, що в хату йдуть. Вони так гарно мітять. А наш кіт ще й носить, отам треба йти повимітати пір'я, горобці, миші складає, все, все хазяйки носить. Ну, поставимо ці, як ото кажуть, що о, на перший час, а воно <laughs> виявляється не на перший час. Ну, ми поставимо, а далі буде видно, підуть поки і такі. Так, занесу це я курочкам листя і пішла дивитися, може вже вода закипіла, чи я вам казала, чи не казала, що треба ще Вода кипить. Дві курочки цюкнуть, прибрати. Я взагалі їх не дуже люблю. Але, але приходиться, знаєте, це м, був у мене такий момент, ну, я не знаю, клас десятий чи одинадцятий, е, коли вже почала ходити гуляти не тільки в себе в селі, а <laughs> далі почали батьки пускати. І помню, перед Новим роком е, тато був вдома, але він цим, цими ділами він не займався, він не міг е, нічого зарізати. Е, Ми тримали свиней, ну ні, він не різав свиней, не курей, нічого. І кролів ми тримали, він не цей. Тварин було дуже багато, але нам е, дідусь або дядько оце робив ці діла. А що я хочу сказати, за курочок перед Новим роком треба, е, мама каже, я прийду з роботи, це вона до п'ятої години працювала, коли так, коли, е, ну, коли вона там прийде, а мені ж е, каже, м, прийду з роботи, заріжемо м, петуха, курку, ну, на холодець чи на що там, а тоді підеш гуляти, ну, щоб допомогла я їй. Ну, це ж я думаю, ну, поки вона прийде, мені вже о шостій годині треба йти, а поки, поки дійти, це ж там три кілометри ще треба було. Ну, думаю, пішла. Тато ходить, я кажу, ну давай, він ні, ну, йому аж погано робилося, він, він такі <laughs> справи не робив. Стала я, взяла ту сокиру, бо ми звикли от сокирою. Взяла, стояла, напевно, півгодини думала, так чи ні. Що там, курочки літають, почуяли, почу, почуяли, що зараз буде тик-тик. Е, стояла я з тією сокирою, стояла, а гулять то хочеться. <laughs> Цюкнула я тих курей, попатрала, і мама прийшла з роботи, а вони вже готові, то все. Вона там далі розбиралася, а я пішла <laughs> гуляти. То з того моменту я почала е, цюкати їх. І тут спочатку, як ми тримали бройлерів, то я, а потім уже Макс. Бо я чогось не знаю. От коли сама оце почала займатися, мені так жалко його прибирати, але потім вже зрозуміла, якщо тримаємо, то що? Треба і на те наважуватися. Так, трохи розмов, бо знаєте, це сьогоднішнє відео, що сьогодні за день? Четвер. У мене ж не було відео, то зараз піду змонтую та і випущу сьогодні це відео. Трохи розмовне отаке, знаєте, є що згадати. Дуже багато є що згадати. Так час летить.
Ой, життя летить. Знаєте, це сьогодні читала, що, а ви помітили, що зараз якось життя таке бентежне, дуже швидко проходить. Ти живеш в одних переживаннях, в страху, дні летять, і ти нічого не хочеш робити. Воно так і є, от, от реально. Інколи якийсь такий день зберешся, наче, знаєте, і, і розвиднило щось в тебе. А все одно те переживання зараз оці роки останні, просто всередині страх, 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 страх. Так хочеться, щоб оцього відчуття вже не було. Воно так набридло жити в страху, в тривожності. Так хочеться спокою, от спокою. Але розумію, що такого, як раніше, вже воно не буде. І люди вже такі, як раніше, не будуть. Знаєте, поспілкувавшись з тими людьми, які побували там, де дуже страшно, які нас захищають, люди міняються. Є знайомі, з якими отак, прям по очах видно, що очі змінилися. Хто б думав, що таке колись може бути? Дуже хочеться, щоб був мир. Мир, мир, мир. Раніше старі люди тільки казали, щоб, щоб воно так було, ніякої війни, щоб був один мир, а ти мала сидиш і не розумієш, а чого так? Ну, це в мене дідусь мені на, на ніч казки розповідав про війну, бо йому скільки там, тринадцять чи що років було, ну, підліток, коротше. І він бачив, що, як воно ховалося. Він розповідав, що вони сиділи в такому погребі, ямка, і, і в них скільки? Троє, четверо. Четверо було дітей, ну, з дідусем. І оце пройшов вже ж і стріляв по них. То в мене оце такі казки на ніч були. Я думала, як це так може бути? Оце, що прийшли і таке робили. І зараз, бачите, ніхто не думав, що таке може зараз бути. Що люди, які мали жити, вже скільки повмирало. Так, не будемо про погане. Як ви мені пишете, і я кажу, що відео свої знімаю для того, щоб хтось зайшов і повідволікався. Звісно, інколи бувають такі моменти, але хочеться, щоб трохи відволікалося, бо зараз куди не глянеш, одні там погані новини, там погані новини. Це я до того, що мені також бувають це такі, ну, слухаєш, то доходять, що, а ти там не переживаєш. Ну.
Це я не про війну. Це я за маму, що померла. І ну, я в одному відео показала це, а в інших я не рахую, що це треба. Ну, мені важко. Я там сама з собою, щоб ніхто це не бачив, поплачу, попереживаю. А людям, ну, я не вважаю, що це треба показувати, того, що в людей є свої проблеми, своє горе, не тільки воно в мене, в нас. Тож йдемо на позитивній ноті, так як ви мені пишете в коментарі. Зайшла, подивилась відео і пішла щось робити, захотілося жити. Отак і треба, щоб набратися якогось позитиву, наснаги, зібратися і піти щось робити. Я також сьогодні подивилася, ага, дивлюся, пішли на город вони прибирати. Думаю, ну я на город сьогодні не піду, але не буду вже лежати сьогодні, піду щось робити. Уже ж легше мені трошки. Хватить лежати, треба щось робити, так? Так. Коротше, сьогодні в мене <laughs> це цей температура мені дає. Вже немає, вже два дні немає. Так що дякую вам за перегляд. Я пішла до курочок і буду смажити млинці. І, напевно, млинці вже вам познімаю в хаті. Тож до нових зустрічей. Пока-пока.